Той час Ірод четверовласник почув про Ісуса і збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих. Інші ж казали, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх встав із мертвих. І сказав Ірод: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього ось чую? І намагався побачити його. Апостоли ж, вернувшись, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Вітсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Отець Вячеслав, отець Діакон Іван, дорогі браті і сестри, дороге молоде. Минулого тижня чули своє Євангеліє про те, що Іван Хреститель був, перебуваючи у в'язниці, вислав своїх учнів до Ісуса Христа запитатися в нього, чи ти є той, кого нам треба чекати, чи ти є той, кого очікує Ізраїль на своє визволення. І після того питання, чи ти є той, то скажи нам, хто ти є, чи ти є Месія. Тепер постійно минулого тижня і вчорашнє Євангеліє, коли апостоли були разом з Ісусом на бурхливому морі, попали в бурю на озері, то каже, хто він такий, що він погрозив, що він міг заспокоїти бурю, хто він такий? І сьогодні знову питання так само, хто він такий, то Ісус Христос, який бентежить сьогодні Ірода, тому що Ірод бачить в Ісусі Христі того, кого він обезголовив, тобто кого він стратив, Івана Хрестителя. І питаючися в людей, люди кажуть, когось із старозавітніх пророків, то ж так, але Ірода гризеться. Гризеться питання, хто такий Ісус. І він бачить в Ісусі саме того, кого він був стратив, Івана Хрестителя, і тому намагається десь його побачити, намагається десь, так би мовити, зустрітися з ним, переконатися, чи то дійсно Ісус, чи то хтось із пророків, чи то є Іван. І Ірода гризе ця совість. Ну, вона гризе, вона йому не дає спокою. Вона не дає йому спокою на те, щоб показує йому, що він зробив великий гріх. Гріх перед Богом, гріх перед своїм народом, знищивши Івана. Але цей пошук, він не є пошуком, який міг би допомогти Іродові. Чуємо в кінці сьогоднішнього читання, що багато людей, які потребували того зцілення, отримали того зцілення. Ірод, можливо, теж потребував його, але він не хотів. Він не розумів, тобто він свідомо не хотів прийняти того зцілення в свого життя. Свідомо боячися втратити свою владу, боячися знову набагато інших моментів своєї політичної, своєї діяльності і гордині, і не міг прийняти те, що Бог міг простити йому цей гріх. І це є відлуння про одного разу, коли в листа Матея Ісус питається, ну, що от всі гріхи можуть простити, окрім гріхів проти хули Святого Духа. Тобто нерозкаяність людського серця. Людина, яка свідомо чинить гріх, чинить беззаконня, але свідомо не хоче покаятися, змінити своє життя по відношенню до гріха, не хоче прийняти покаяння. І це та хула на Святого Духа, яка, тобто, свідомий переступ, відкинення Божої ласки, Божої допомоги у нашому життю. І знаєте, і то і нас так само часто буває, коли ми десь вчинимо якусь помилку, яку знаю я, знає Бог, то згрішимо так файно, але десь всюди нам може так десь вказуватися, мерещитися не раз той вчинок. Десь можу я бачити у багатьох ситуаціях, у багатьох речах, у багатьох людях, можливо, ту повторення моєї помилки. І це буде гризти. І поміччю для цього є, дійсно, є покаяння, є усвідомлення того, що, незважаючи на мою помилку, Бог простягає мені руку допомоги, руку прощення, руку зцілення, якщо дійсно я того потребую. Якщо я цього не потребую, то я стаю як Ірод, який просто оминає потім Ісуса Христа і зустрічає Його вже перед Його страстями. Тому, так міркуючи над своїм серцем сьогодні, над нашими помилками, які стаються, але незважаючи на те все, пам'ятаємо, що Бог завжди шукає нагоди, шукає, каже, відійшов на сторону тими силами, аби знайти тих, хто потребує цього. Ми сьогодні ті, які потребуємо зцілення від Ісуса. Ми сьогодні ті, які потребуємо миру в наше життя, в наше серце. Ми потребуємо сьогодні знову ж таки певної тої помочі, тої благодаті, яка допоможе нам десь визнати свою помилку, зрозуміти наслідки того гріха, але до кінця бути зціленими і спасенними. Амінь. Слава Ісусу Христу!